Собор старий ще стоїть до реставрації сімдесят шостого року. На планах є. Музей на місці тут стоїть. Де він тут? Цирк хотіли будувати.
Схему забудови центрального району Слов'янська від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року показує співробітник музею. Це один з двох десятків експонатів виставки, що ілюструє, як змінювалося місто від дев'ятнадцятого століття і до сучасності.
Найстаріша карта у нас тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік. Це е, план заштатного города міста Слов'янська, Харківської губернії, Ізюмського уїзду. Це у нас є оригінал, ну тут копія, звісно, висить. Це, а плани і карти сорок п'ятий, сорок шостий, сорок восьмий рік, п'ятдесяті роки, шістдесяті роки і, звісно, вже двохтисячні. Можна подивитися, як уявляли місто сучасні, вірні, ну, того часу архітектори, і як воно зараз. Можна подивитися на цих планах, як воно змінювалося, як бажали змінити місто, що вдалося, що не вдалося.
Тут представлені оригінали та копії мап і схем Слов'янська. Їх до музею передали з міського відділу архітектури наприкінці дев'яностих років.
Тут представлені мапи, які є з грифом «Секретно», але фахівці нам дозволили виставити ці мапи, і ми можемо бачити, яке наше місто було, як планувалося.
Окрім планів забудови міста, також можна побачити і схеми систем водозабезпечення.
Все зарождалось на месте существующего вокзала, когда в тысяча восемьсот семидесятые годы станция железнодорожная Славянск стала превращаться в крупную узловую станцию. Понадобилось большое количество воды для заправки локомотивов и потребностей в обслуживании этой железнодорожной станции. И вот в тысяча восемьсот семидесятые годы, года начали водозабор интенсивный с Лимана один два на этот район для нужд станции.
На огляд відвідувачів мапи показали вперше. Подивитися, як змінювався Слов'янськ по картографії, жителям міста пропонують до кінця лютого. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.